Зробимо коротесеньку паузу у встановленні нашого обігрівача і відволічемось на новий девайс, який щойно з пилу з жару прийшов нам на катамаранчик. Це не що інше, як барабан на дріб. На-на, новий тузман Highfield. Ви тільки подивіться на цей виріб. Це просто іскусство. Дивіться, які обводи, яка краса. Це алюмінієва лодка з жорстким дном, ну, надувна, але дно з алюмінію. Е, його довжина три і два метри. Що ж, і він як не може бути, вписується до розмірів цього катамаранчику. Е, ціна такого задоволення становить приблизно чотири з половиною тисячі євро. Що ж, комусь може здатися ця сума великою, але такі ціни зараз на ці девайси. Що ми маємо в комплекті? Ми маємо пакет документації з якимись там наліпочками, ремкомплект, дай Боже, щоб він не знадобився ніколи. Потім маємо якийсь ще спасательний девайс. Щось таке, а може це... А, у, нічого собі! Непромокаемый тут, понимаешь ли, мішок. Мішечок, непромоканець. Ну, це дуже корисна опція від Highfield. Непромоканець, мішок. Дуже прикольно. Потім маємо насос аж з манометром, щоб ніжки не вставали. Ви будете качати повітря і бачити, скільки вам залишилось до побєдного конца. Далі ми маємо ось таку гарнесеньку з подстаканником, щоб я був здоровий. Таку от лавочку, яка встановлюється. Далі, щоб веслувати було зручніше, ми маємо два весла. І маємо ще якийсь такий нез'ясований девайс. Навіть зараз ми його розпечатаємо. Що це таке може бути? Ого, ого. Такий ще мішок.
Такий ще мішок. А на що він? А, це під лавку. Боже мій, да ви просто подивіться на це. Я маю це встановити зараз прямо на лодку, щоб ви побачили і прониклися цим комфортом, який, який надає цей Highfield. Насунемо і її. Звісно, що всіми отворами та карманами до керманича. Бо пасажири мають лише отримувати задоволення, а керманич має отримувати щось більше. О! І щоб сраці було вдобно, тут така подушечка м'якенька. Ось так це виглядає. Просто пісня. О! Правда, подстаканник при цьому вже не задієш. Це каже про що? Про те, що на човні мають руки бути е, чимось зайнятими, наприклад, стаканом. Подстаканник тут вже не дієвий. Але дієвий цей, цей мішечок. Дуже гарна опція, я вам скажу. Ось така краса. Ну, що в мене ще викликає душевний трепіт, це цей рундук, коли ви можете покласти все, що вам не замайнеться, і будете спокійні за це. Ось так у нас нібито непогано. Там у нас зачаївся вход на подачу повітря. І просуваємось далі. Що, друзі, я хочу зауважити. Багато, багато е, власників човнів, і не тільки, е, використовують принцип з зборці на колінці. Ну, в лапках, звісно. Що я маю на увазі? Що багато хто, е, отримавши новий девайс, поспішають дуже е, все зібрати, перевірити, як воно буде ж працювати. Це кортить, звісно. І е, між тим ми е, дуже теряє, е, втрачаємо культуру е, проведення таких робіт. І е, потім, звісно, власнику човна або іншого транспортного засобу, чи навіть в хаті с-, с-, власної, ми залишаємо, ну, вибачте за вислів, соплі. Соплі, е, кривенькі такі траси, які, звісно, потім е, псують настрій і не, не дають гарного розуміння, що це взагалі таке е, здійсняється. Тому я вас призиваю до того, потратьте зайвий час на е, влаштування кабельних трас, е, Замислитись, як будуть проходити кабелі, труби і таке інше. Зробіть всі попередні е, роботи і потім вже поступово під'єднуйте е, свій новий девайс, і тоді у вас буде щастя, у вас буде гарненька розводка, у вас буде зрозуміла е, карта на місцевості, як все, все проходить, як воно куди що йде. І, звісно, це буде запорукою того, що ваш новий, новий девайс буде працювати е, більш гарантовано, впевнено. Тому не, е, не зволікайте і потратьте зайвий час на те, щоб зробити все добре. Не робіть ніколи на колінці. Звісно, воно буде працювати. Звісно, вам хочеться якомога скоріше це зробити. Але, ще раз кажу, зайвий час і у вас буде ляля в ваших справах. Що ж, ми продовжимо працювати. На повістці дня стоїть встановлення ось такого фланцу морського спеціально для відводу вихлопних газів з цього обігрівача. Ми вже встановили глушник. Бачите, ось він. Дехто його не встановлює, а я вважаю, якщо він є в комплектації, він має бути. В інструкції написано, що його бажано встановляти на високотемпературний герметик в місцях, в кожному місці з'єднання. Тому це ми зараз просто е, приєднали так для встановлення вірних розмірів. А потім, коли в нас з'явиться цей герметик, ми вже все скрутимо, як повинно бути. А зараз ми відмічаємо місце для встановлення ось цього глушничка. Цей загибуль має бути направлений строго в вертикальному положенні. Тому будемо це враховувати. Ось так це буде. Героїчними зусиллями ми тільки що з Натуслою встановили цей кінгстончик для вихлопних газів обігрівача. Не сходячи на берег, чисто зависли на бреючому польоті, і завдання виконано.
Сванечка, мій пончик, уставляй кингстончик. <laughs>
Ось так, друзі. А я нагадую, що праця на яхті завжди знаходиться, як, ну, як слід, як правило, у таких гарнющих містах.
Так.
Це горка, це Гібралтарська гора, повна диких мавп і небезпеки.
Тому ми туди не йдемо, бо в нас немає віз.
Ні, ми тут вісимо.
<laughs> Ми тут завісаємо на яхті.
<laughs> Зависаємо на яхті.
А цей, цей шатер, що нас вчора захищав від дощу, сьогодні захищає від сонця. Бо воно палить нещадно. До фінішу встановлення теплового е, обладнання залишилося лише протягнути кабель живлення, е, який ми будемо протягувати аж до главної дванадцятивольтової панелі, тобто всередині лодки. Але, як завжди, паралельно вискакують безліч всяких е, завдач. І якщо ми вже тягнемо кабель через всі щелі, через всю лодку, в нас ще стоїть е, таке завдання зробити е, дві додаткові трюмні помпи. Для чого, запитаєте ви, резонне питання. Але е, в цієї лодки дуже цікава система з трюмними помпами. Що я маю на увазі? Зараз прийдеться вам трошки зазирнути в недра. В надра цього човника. І що ми бачимо? Кругом розгром, бо ми тягнемо проводи. І ми бачимо, ось, ми бачимо одну трюмну помпу, і сюди сходяться два крани. Ось кран, не знаю, бачите ви, ні? Ось кран перший, кран другий. Трюмна помпа, кран перший, кран другий. І оце шланг у нас іде на е, ручну помпу. І того, в нас на нашому катамарані є три герметичних відсіка. Носовий, центральний і моторний. Всі вони, вони е, ну, плюс-мінус ай пі шістдесят сім, тобто е, вважаються герметичними. І от ці дві трубки з кранами, це, це є трубки, які проходять між цими герметичними відсіками і з'єднають їх от за допомогою цих трубок з одною лише помпою. Якщо в нас е, виникає якась протечка чи пробоїна в одному із відсіків, моторному або носовому, вся водичка по цим трубкам стікає сюди і висмоктується або ручною помпою, або цим єдиним насосиком, ну, єдиним на своєму поплавку. Тож, ми маємо що зробити? Або відкачати вручную, або за допомогою електричного насоса. А якщо ми вже не справляємося, ми перекриваємо ці два крани, ну, або той, який нам е, Постачає зайву вологу в воду. І тим самим е, забезпечуємо непотопляємость. Ми вирішили, а навіщо нам з моторного відсіка, щоб нам поступала сюди волога? Е, справа в тому, що в моторному відсіку в нас завжди знайдеться місце зайвої вологи. Мало ли що. Е, ремонтуємо селдрайв, е, потекла соляра. Що, що тільки не можна, але е, моторний відсік, він дуже такий от, е, м, небезпечний в плані води. Е, ремонтуємо імпелер і таке інше, і плюс це вода завжди вонюча і прочі, і прочі. Ну, так буває. Тому ми вирішили поставити в моторний відсік незалежні помпи, і от цей кран, який поєднує моторний відсік з головним відсіком, закрити. Ну, а якщо буде вже не справлятися там помпа, то тоді можна вже на свій страх і ризик відкрити цей кран і качати двома помпами. Але в нормальному стані, якщо ми поставимо помпу в моторний відсік, нам ця помпа і цей кран буде не потрібний. Але цю опцію виключати не будемо. Тож, ми зараз тягнемо кабелі живлення і керування трюмною помпою. До того ж, ми тягнемо кабель, е, який поєднає ем пі пі ті-контролер, який буде встановлений в моторному відсіку і який буде живити нашу ей джі ем, е, сервісний бак батарей, який буде працювати лише на дванадцятивольтову складову нашої бортової системи. Коротше, і плюс кабель живлення нашої пічки. Тому три кабелі ми маємо просунути разом. Якщо ми запитуємо піч, то ми вже тянемо все подряд. Тому ось така в нас нелегка праця, многозадачна, як я кажу. І зараз я хочу вам представити нашу трюмну помпу. Ось от така трюмна помпа. Не скажу, що це best of the best, але поганого в ній нічого немає, окрім. Окрім того, що, як всі сучасні трюмні помпи, зараз вже мають свій е, клапан обратного ходу. Справа в тому, що якщо в нас помпа почала працювати, не дай Боже, але таке може бути, вона, звісно, підіймає стовп води до кінгстону, який її буде виприскувати. І потім, коли вона зробила свою справу і відключається, весь цей стовп води, який від кінгстона вниз, виливається знову ж таки в моторний відсік, звідки ви її відсмоктували. Тому бажано ось на цьому місці при виході з помпи ставити обратний клапан. В багатьох сучасних помпах він вже вбудований, але тут його нема, і ми маємо його поставити.
І ось цей клапан. Дуже зручна, легка і е, тут просто такий резиновий ліпісточок внутрі. Він не створює опору, як водопроводні бронзові такі клапани, які, е, ну, які створюють супротив води, і е, трюмні помпи не можуть з ними справитись добре. От така легка конструкція, морський обратний е, зворотній клапан. Я раджу використовувати всюди, де є тільки така необхідність. Як він виглядає в упаковці? Ось так. Ось так він виглядає в упаковці. Це ми зрізали зайвий кусочок три четверті і залишили дюйм, дюймову складову. Встановили, розвели, підключили, вийшли трубохід, провели і під'єдналися до е, шлангу ручної помпи. Вона має свій клапан, так що ми можемо не боятися, що вода піде через неї. Вона з клапанами, так що вода піде через кінгстон ручної помпи назовні. Тут ми вже повністю підключили вихлопний патрубок за допомогою шикарного, шикарного такого камінного герметику, який тримає аж тисячу п'ятсот градусів. Це вам не якийсь автомобільний там непонятно що, а це просто міць та сила. Ну, я думаю, що вже круче цього герметика для, для камінів з такою температурою важко собі уявити, щоб воно було. Розводка тут у нас готова, все готове. Залишається лише, лише підключити це все до нашого головного щитка. Тут в нас вже все підключено, бачите, насосик стоїть, але я його навмисно не під'єдную сюди, бо, як каже інструкція, якщо ви хочете, щоб ваша е, помпа е, для палива, для обігрівача працювала тихо, треба її при першому пуску прокачати з неї воздух, повітря. Не знаю, але спробуємо так зробити. Тобто перший пуск робиться з непідключеним до отопителя Е, трубопроводом, і треба, щоб вийшли всі бульбашки. І тоді, і тоді, коли помпа повністю набереться паливом, з неї вийде, вийде весь все повітря, тоді вона має працювати тихо. Ну, вона знаходиться в моторному відсіку, але якщо така процедура є, ми її, звісно, виконаємо. Що ж, все розвели, все зробили, навіть не питайте мене, як я просунув ось аж туди помпу і її встановив. Це загадка природа, як кажуть. Але все встало, все під'єдналося, все як не може бути розведено. Всім привіт! З вами AvanTouristy Malovy і це канал Пригод, Позитиву та Добра. Сьогодні ми продовжуємо наші роботи щодо встановлення трюмних помп та обігрівача. Вчора ми дуже добре з вами потрудилися, зробили багато чого, але, звісно, завершити не встигли. Тому сьогодні у нас на повістці дня е- вже фінальна така вішенка на торті – підключення цих трюмних помп та встановлення вимикача. Слава Богу, що в нас це є. Ось такі пультики керування трюмними помпами. Ну, я вважаю, що дуже непоганий варіант. Тут є сигналізація, тут є два режими, автоматичний та мануальний. Тобто, ну, і нормальна така ергономічна форма, бо є такі просто страшезні варіанти на е, ринку, які просто на, не знаю куди, тільки на трактор можна встановити, і то буде соромно. Е, такий вимикач ми поставимо на е, вмикання е, обігрівача. І все це має розташуватись ось отут, отак от в одну лінійку, я думаю, буде гарно. Так, чекаємо на запуск. Вже в трубочці появилось паливо, і зараз буде щось. Почекаємо. Це перший пуск, він трудний самий. Так, друзі, пуск виконано, тепло пішло, труба вже така горяченька. Бачите, шипить. Я би ще цей чулочок натягнув би сюди, но, але в комплекті йшла довга труба і короткий такий цей. Зараз тут закріпимо вже помпу, підв'яжемо дротика і все.
Все в нас буде завершено. Е, трюмні помпи, які ми встановили, і ось так у нас виглядають вже їх законні місця. Все підключено. Е, з поплавками вбудованими у нас стоять помпи, які ви бачили. Ну і зараз вони переключені в автоматичний режим. Коли ж наступить той ужасний час, коли вона спрацює, то буде ось така сигналізація. Все. Все працює. З іншого боку ми встановили ось таку от шикарнішу панелочку. панелочку. На неї, ви бачите, можна багато чого ще встановити. Це буде така додаткова опція, мало ли що коли пригодиться. Ну і якщо ми виймаємо, великий плюс, ми бачимо, де в нас запобіжник вигорів. Тому дуже корисна річ, покупається на AliExpress, є на Амазоні, де завгодно таку штукенцію ви можете собі придбати. Ну і зазвичай біля е, місця, де, де розташовані запобіжники, я сразу зберігаю і всім раджу зберігати запасні запобіжники. Ну і зараз ми можемо сміливо закрити, закрити цей кран, який воду, яка попала в моторний відсік, направляє сюди. Він нам вже не потрібен. Буде як резерв, але вже має бути закритим, щоб сюди не потрапляла вода з моторного відсіку. Там вже своя помпа і цього вистачить.
Туристи, AvanTouristy.